Мало хто насправді усвідомлює існування цієї країни. На карті світу її можна легко прогледіти. Для більшості людей вона видається недосяжною, двері, що залишаються відчиненими, здебільшого лише для найбагатших. Уже понад 3 століття тут править одна з найбільш заможних династій світу, коріння якої тягнеться ще з часів Римської імперії. Якщо б ви вирішили пройти пішки всю її територію з півдня на північ, це зайняло б усього кілька годин, приблизно 5. А спортсмен, який спробував би подолати тут класичний марафон, перетнув би державний кордон, навіть не завершивши дистанцію. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Попри скромні розміри та невелику кількість жителів, країна посідає одне з перших місць у світі за рівнем заможності. Її ВВП на душу населення сягає майже 187 тисяч доларів США. Показник, що ставить її у світову економічну аристократію, лише трохи поступаючись Монако. Навіть досвідчені економісти часто дивуються цим цифрам, адже вони суперечать звичайним уявленням про глобальний баланс багатства. Унікальною є і концентрація заможних громадян. Близько 15% населення мають статус мільйонерів, що робить країну справжнім феноменом у фінансовому світі. Тут розвинена промисловість, банківська справа, інвестиції та будівельні технології. До того ж держава спеціалізується на доволі несподіваних речах. Зокрема, виробляє близько п'ятої частини усіх штучних зубів у світі та значну частину стоматологічного обладнання. Сьогодні наша уява приведе нас до місця, яке не має ані власної армії, ані національної валюти, ані навіть аеропорту. Це країна, яка не винна жодної копійки іншим державам. Ми вирушаємо до Ліхтенштейну, крихітної держави у центрі Європи, четвертої найменшої на континенті та шостої найменшої у світі. Між Австрією та Швейцарією затиснута вузька смужка землі, і саме тут розташований Ліхтенштейн. Він є другою найменш відвідуваною країною Європи, але ця рідкісність не випадкова. Це радше свідомий вибір, який зберігає його від натовпів туристів і підтримує особливу атмосферу. У країні немає ані корисних копалин, ані морських портів, зате є правляча династія, чиє коріння сягає античності. Ліхтенштейн не женеться за масовим туризмом, він радше тяжіє до вузького кола відвідувачів і висококваліфікованих спеціалістів. Та для мандрівників у думках обмежень немає. Ми можемо перетнути його кордони будь-коли і з будь-якої точки.
Природа Ліхтенштейну нагадує продовження мальовничих краєвидів Швейцарії. Кришталево чисті річки, вкриті снігом вершини, безкраї зелені луки, які виглядають так, ніби їх намалювали для мультфільму, і тихе озеро, що дарує спокій. Повітря тут свіже, а тиша настільки глибока, що вона здається контрастом до гучних фінансових центрів країни. Це ідеальне місто для тих, хто прагне гармонії. Дістатися сюди можна лише через сусідні держави – Австрію, Німеччину або Швейцарію. Найзручніше прилетіти в Цюріх, звідти дорога до Ліхтенштейну займе 1,5 години на машині. Існує також розгалуджена система громадського транспорту. Поїзди та автобуси роблять подорож швидкою і простою. Щоранку сюди виїжджають не тільки туристи, близько 21 тисячі людей з сусідніх країн щодня перетинають кордон, щоб працювати тут. Це збільшує денне населення Ліхтенштейну майже наполовину. Робочі місця добре оплачуються, тому мешканці Швейцарії, Австрії та Німеччини охоче долають цей шлях, створюючи унікальну симбіотичну систему транскордонної співпраці. Ліхтенштейн стає своєрідним діловим осередком, що живе вдень і повертається до спокою увечері. Адміністративно країна поділена на 11 князівств. На чолі стоять князь Ганс Адам II, бізнесмен зі статком понад 6 мільярдів доларів, один із найбагатших монархів Європи. Його родина володіє банківською імперією LGT Group, що керує активами на понад 400 мільярдів доларів і щороку приносить мільярдні прибутки. Королівська влада в Ліхтенштейні унікальна. Князь може накласти вето на парламентське рішення, розпустити уряд чи навіть особисто призначити суддів. У сучасній Європі це виняткове явище, що робить країну надзвичайно цікавим прикладом монархічної системи у 21 столітті. Свого часу Ліхтенштейн прославився доволі дивною пропозицією. У 2010 році тут можна було орендувати всю країну. За 70 тисяч доларів на день гостям влаштовували парадний прийом, друкували власні гроші з їхнім портретом, навіть фарбували вулиці у вибраний ними колір. Можна було провести зустріч у князівському палаці і відчути себе справжнім володарем держави. Ця акція тривала лише до 2011 року, але залишилася яскравою сторінкою в історії країни. Тільки уявіть, на один день ціла країна стає вашою. Це не просто подорож, а втілення казки. Ліхтенштейн по праву вважається однією з найбезпечніших держав світу. Рівень злочинності тут настільки низький, що країна часто згадується як зразок мирного і спокійного суспільства. Поодинокі інциденти, звісно, трапляються, але випадки насильницьких злочинів залишаються настільки рідкісними, що вражають навіть досвідчених аналітиків у сфері кримінології. Саме це створює унікальне відчуття безпеки для тих, хто тут живе або подорожує.
Цікаво, що цей мир зовсім не підкріплений військовою потугою. Ліхтенштейн уже понад півтора століття не має армії. Власні збройні сили держава розпустила ще в 1868 році. Проте тут існує кумедна історія, яку люблять переказувати. Кажуть, армія Ліхтенштейну була найуспішнішою у світі, адже поверталася з війни більшою кількістю, ніж вирушала. Під час Австро-Пруської війни Ліхтенштейн відправив на фронт 80 солдатів. Здавалося, що для маленької держави це ризикований крок, але сталося неймовірне. Додому вони повернулися аж 81. Дорогою солдати потоваришували з чоловіком, який приєднався до них, і так армія фактично примножилася. Навіть у 21 столітті траплялися кумедні випадки. Так, у 2007 році Швейцарія практично захопила Ліхтенштейн, сама того не усвідомивши. Під час навчань група швейцарських військових загубилася у тумані і опинилася на 2 кілометри вглиб чужої території. Для крихітної держави це величезна відстань, оскільки у Ліхтенштейна немає прикордонної охорони, інцидент залишився непоміченим. Лише зрозумівши свою помилку, солдати розвернулися назад, а згодом Швейцарія принесла офіційне вибачення. Ця подія підкреслила не лише спокійний характер Ліхтенштейну, але й довірливі та теплі стосунки з сусідніми країнами, що фактично стали невід'ємною частиною його дипломатичної унікальності. Історія появи самої держави теж не схожа на типові процеси формування країн. Якщо поглянути на мапу 300 років тому, Ліхтенштейну на ній не було. Його створення датується 1719 роком. Усе почалося з амбіцій впливової австрійської дворянської родини. Їхнє становище в межах Австрії не задовольняло амбіцій. Вони прагнули титулу, який би дав прямий доступ до двору імператора Священної Римської імперії. Шлях до цього був лише один – отримати статус правителя землі, підпорядкованої імператорові. Фінансових можливостей сім'ї вистачало, і тому рішення було простим – купити території та отримати імператорське схвалення. У 1699 році вони придбали Шеленбург, а у 1712-му – Vaduz. Ці володіння були подані на затвердження імператору Карлу VI. Відомі своєю відданістю імператорській владі, вони отримали бажаний титул, і 1719 року на карті Європи з'явилося нове князівство – Ліхтенштейн. З 12 століття рід Ліхтенштейнів не втрачав багатства та впливу і врешті додав світові ще одну країну. Їхня історія – приклад того, як нація може виникнути не через війни чи революцію, а буквально завдяки стратегічним купівлям землі, що робить Ліхтенштейн справжнім історичним курйозом. Сучасна економіка Ліхтенштейну базується на двох головних опорах. Перший двигун – промисловість, яка формує майже 40% загального ВВП.
Попри невеликі розміри, країна відома виробництвом високотехнологічного обладнання, електроніки, будівельної техніки та стоматологічних інструментів. Символом цієї потужності стала компанія Hilti, гігант у сфері будівельної техніки, який виріс у Ліхтенштейні. Сьогодні вона має понад 34 тисячі співробітників по всьому світу і приносить щорічний дохід понад 7 мільярдів доларів, зберігаючи штаб-квартиру саме в цій крихітній країні. Ще одним промисловим гігантом є компанія Ivoclar, всесвітньо відомий виробник стоматологічного обладнання. Вона також бере свій початок у Ліхтенштейні та сьогодні працевлаштовує понад 3,7 тисячі людей у різних куточках світу. Другий фундамент економіки – фінанси. Заможні люди здавна шукали притулку від податків, і Ліхтенштейн став для них ідеальним місцем. Не маючи великих запасів природних ресурсів, країна зробила ставку на банківську справу та управління активами. Тут працюють чисельні фінансові установи, серед яких особливо виділяється LGT Group, що належить правлячій династії. Вона є не лише найбільшим фінансовим гравцем країни, а й однією з провідних міжнародних структур у сфері приватного банкінгу. Таким чином, Ліхтенштейн – це дивовижне поєднання історії, що почалося з купівлі територій, та сучасності, де маленька держава стала світовим центром промисловості і фінансів. Фінансова система Ліхтенштейну не обмежується лише королівським банком LGT Group. Тут діють VP Bank, LBB та сотні компаній і приватних постачальників фінансових послуг. Разом із високотехнологічним виробництвом вони формують подвійний двигун економіки. Промислові гіганти співіснують із потужною банківською сферою, що приваблює світовий капітал. Ця синергія забезпечує країні високий рівень добробуту. Та попри заможність і розвинену інфраструктуру, працевлаштуватися тут іноземцю надзвичайно складно. Держава закрита для міграційних хвиль. Лише особи з офіційним контрактом можуть претендувати на дозвіл на проживання. Роботодавець має довести уряду, що саме іноземець потрібен на посаду, причому пріоритет завжди віддається громадянам ЄС. Далі кандидат подає пакет документів до імміграційної служби, контракт, договір оренди, паспорт, довідки. Після схвалення потрібно самостійно оформити медичну страховку. Громадяни ЄС можуть приїжджати без візи до 90 днів, але для роботи чи довготривалого проживання проходять ті самі процедури. Отримання громадянства ще складніше. Потрібні щонайменше 10 років життя в країні, високий рівень німецької та відмова від попереднього паспорта, адже подвійне громадянство зазвичай не допускається. Шлюб може скоротити термін, але перевірки залишаються суворими. Паспорт Ліхтенштейну вважається одним із найексклюзивніших. Життя тут дороге, майже як у Швейцарії. Оренда однокімнатної квартири у Vaduz 1500-2500 євро. Більше помешкання коштують значно дорожче.
Продукти на 15-20% дорожчі, ніж у сусідніх країнах. Місячний проїзний приблизно 100 євро, комунальні послуги приблизно 200 євро. Навіть вечеря у недорогому закладі обійдеться у 25-40 євро. Найбільша стаття витрат – медична страховка 300-500 євро на місяць. Вона гарантує якісне обслуговування, але робить проживання доступним лише для заможніх. Водночас в Україні зберігаються теплі традиції. 15 серпня на Національний день двері княжного палацу відчиняються для всіх повнолітніх громадян, які можуть зустрітися з князем. Освіта теж має особливе значення. Початкові школи безкоштовні та обов'язкові. А у Vaduz працює єдиний університет країни. Він готує спеціалістів у сфері архітектури, фінансів та підприємництва. Таким постає Ліхтенштейн – маленька, але багата і унікальна держава, що зберегла баланс між традиціями та модерном, локальною тишею та глобальним впливом. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!